Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити можуть, та з висновків і рішень багатьох збудеться єдине тільки Боже. Ми судимо за поглядом очей, за розумом, на жаль, недосконалим. Сьогодні в серці краще той, ніж цей, а щось не так, то завтра й помінялись. Такі ми люди. І тому Господь не дав нам вирішувати свою долю. Він каже хмарці: мимо не пройди, і вона напоїть удовиці поле. Він зглянеться на сльози сироти і дасть їй пару кращу, як багатих. В яку з низин не опустився б ти, Бог владний звідусіль тебе підняти. Був смертний вирок Йосипу в братів, а Бог сказав: понад усе підвищу. І Бог був з ним, поки він все терпів, і сил давав, ніхто його не знищив. А день настав, змінилося усе. За Божим словом Йосип став до влади, і на спасіння обернулось це тим, що про нього злу складали раду. Господнім дітям треба на землі в своїм житті терпіння сповнить чашу. Хай люди і приймають рішення свої, але від Бога буде доля наша. Лиш серед болю, труднощів, спокус завжди про те нам пам'ятати треба. Про це, що стежина, що пройшов Ісус, це Він з низин виводить нас до неба. Амінь.